Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Доброго вечора, пані та панове. Ворскламанія знову вривається до ваших осель, аби розповісти про життя улюбленого клубу. Свіжий випуск Ворскламанії саме на часі. В студії Артем Лобанов, і ми розпочинаємо. Київський суднобудівний судноремонтний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава». Історія мінлива, історія не піддається її логічному сприйняттю, але історія таки повторюється. двадцять першого жовтня дві тисячі дванадцятого року в Полтаві місцева «Ворскла» виконала рекордний для себе показник в чемпіонатах України. Забила суперникові п'ять голів, при цьому зберігши свої ворота на замку. То був саме запорізький «Металург». Минулих вихідних команди знову мали побачення у Полтаві.
П'ять разів трибуни вибухали оваціями, п'ять разів вболівальники скандували прізвища футболістів Ворскли, двічі Олександра Ковпака. Чергова атака господарів завершилася заблокованим прострілом Шиндера і подальшою помилкою захисників гостей. Скориставшись плутаниною у карній зоні, Ковпак з кількох метрів пробив Старцева. Другий гол Олександр забив з легкої руки, чи вірніше сказати, ноги Шиндера. Антон легко пройшов лівим флангом, віддав передачу на Ковпака, який зіграв на випередження і переправив снаряд у ціль.
Очень много мы игр играем в ничью, вот, и мало, в принципе, забиваем. Сегодня, наверное, нас прорвало. Будем надеяться, что это какой-то толчок будет э, к дальнейшему успеху, тем более, как бы перед нами стоят достаточно серьезные задачи, вот, и я думаю, что с этой игрой мы все-таки стали ближе.
Плануєте все-таки до Єврокубків, так?
Ну, конечно, в принципе, не только мы теряем, э, очки теряли, вот, и наши соперники, конкуренты. Так что, тем более, у нас с ними еще игры будут серьезные. Э, Я думаю, что все еще впереди.
Спасибо, удачи.
Турсунов скандували трибуни прізвище хавбека з Узбекистану, коли Санджар прийняв м'яч на половині поля суперника, обробив кулю і точним ударом з лівої ноги відправив його в кут запорізьких воріт. Своє прізвище у виконанні тисячі голосів почув того недільного вечора й Антон Шиндер. Все було максимально просто, зрозуміло та результативно. Вийшов сам на сам з голкіпером та впевнено переграв його.
Кубок мы уже забыли, поэтому вперед смотрим. У нас важные еще игры остались, поэтому мы настраиваемся. Это пять ноль выиграли, хорошо, сегодня порадуемся, но уже с- послезавтра начнем подготовку.
І зрештою, під завісу зустрічі глядачі хором вигукували «Громов». Артем на швидкості увірвався у володіння кіпера металургів зліва і потужним ударом в дотик надіслав м'яча під самісіньку поперечку, без шансів для Старцева. Цей гол футбольні коментатори порівняли із результативним пострілом Шюрле в матчі чемпіонату світу Бразилія-Німеччина. Загалом зустріч Ворскла-Металург виглядала гідно кращим матчем біло-зелених. Полтавці, які останнім часом не балували своїх фанів забитими голами, реабілітувалися сповна.
Мы сегодня все-таки показали неплохой футбол. И я рад за команду, что после нашего разговора, который состоялся после игры с Карпатами, ребята это восприняли и осуществили в жизнь. Произошла небольшая ротация, э, естественно, э, в составе. И мы старались, и задача была с первых э, минут атаковать, создавать моменты. Мы сегодня нанесли, по-моему, около двадцати ударов по воротам. Это говорит о том, что мы хотели забить. Рад за э, игроков атаки, которые не так часто радуют болельщиков забитыми мячами. Сегодня отличились наши атакующие игроки все. Поэтому говорить что-то и э, возвышаться в лаврах я не буду. Понятно, что бывает всякое. И Запорожью я желаю только удачи. Пусть они там выздоравливают, наводят порядок, и все у них наладится. А нам надо идти дальше. Почему? Потому что вот именно сейчас начинается только самое интересное. Самое интересное ждет нас вот в ближайший э, конец, э, конец сезона. Поэтому э, готовимся к следующей игре уже, и нос задирать мы не будем.
По большому счету комментировать здесь не то, что нечего, ну как бы, ну попытаюсь. Э, Все пять голов мы пропустили э, с помощью своих же игроков. Э, Первые два при такой неразберихе в штрафной площадке, неуверенных действий, просто подсунули мячи игрокам Ворсклы. Но во втором тайме Практически, ну, не в такой близости ворот, э, но все равно наши игроки подсовывали передачи э, игрокам Ворсклы, те, которые воспользовались этими моментами и, так сказать, разгромили нас.
Зміни у турнірній таблиці: із сьомої на шосту сходинку піднялася Ворскла. Команда Василя Сачка на одне очко обійшла Луцьку Волинь, гра з якою чекає на ворсклян вже цієї суботи. На відстані трьох очок харківський «Металіст», який наступний на черзі за календарем для полтавської команди. «Динамо», «Шахтар», «Дніпро», «Зоря». Так виглядає актуальний квартет.
Ворскла чемпионы!
двадцять першого жовтня дві тисячі дванадцятого року запорізький «Металург» завітав до нас у Полтаву, і тоді Ворскла його перемогла з рахунком п'ять нуль. Минулих вихідних за цими ж стінами відбувся аналогічний матч, і знову гості з Запоріжжя отримали у свої ворота п'ять сухих голів. Совпадіння? Не думав. Ви знаєте, коли як зіграла Ворскла з, з запорізьким «Металургом»?
Да, знаю. п'ять нуль виграли.
Молодець, так. А ще питаннячко. Ось буде ще гра з е, Волинню, Луцьк. Які ваші прогнози?
Та ну, прогноз, думаю, що Ворскла виграє.
Який рахунок?
два нуль.
Хай буде Ворскла.
Хай буде Ворскла.
Хай буде Ворскла, дякую. А ось буде двадцять п'ятого гра з Волинню, Луцьк.
Будем.
Будете? Які ваші прогнози?
Волинь, Ворскла виграв.
Ворскла виграв.
Звичайно.
Який рахунок?
А, судя по тому, що прошлий матч вони виграли п'ять нуль, я думаю, що десь два один, три один точно.
Ворскла победит.
Ну, з яким рахунком? Скільки ви думаєте?
Може один два. Или нічия. Ну, или
Ворскла переможе один два або нічия, да?
А може два три, десь так.
Звісно, що за Полтаву вболіваю, тут живу, за Полтаву вболіваю. За Рахунок?
Який рахунок?
Я думаю, два нуль як мінімум.
Красно дякуємо, до побачення. Ви цікавитесь футболом?
До певної міри.
Але за Ворсклу Полтавську слідкуєте, да, за грою?
Тільки не знаю, як останній матч.
п'ять нуль.
О!
Запорізький «Металург», так. А ось будуть цю неділю грати, в цю суботу гратимуть з е, Луцьк-Волинь.
Волинь, так.
Які ваші прогнози?
Я думаю, Ворскла переможе два нуль, як мінімум.
Ворскла виграє?
Ну, а куди ж вона дінеться?
А який рахунок може бути?
два нуль.
На протяжении последних семи лет я почти бываю на всех домашних играх, часто выезжаю на выезд Полтавской Ворсклы. То есть я представитель ультрас, активный болельщик Полтавской Ворсклы.
Тобто ви знаєте, да, що Запоріжжя зіграли в п'ять нуль, сто відсотків були, так?
Конечно, был на, на футболе, смотрел эти игры. Не ожидал, что наши так хорошо сыграют, выиграют пять ноль. Для меня это удивительно, особенно после игры с Олимпиком.
Волинь, Луцьк, Ворскла, Полтава. Які ваші прогнози?
О, какие прогнозы? Хочу, конечно, чтобы моя команда выиграла. Я всегда на позитивно э, гот- готовлюсь тоже к э, победе своей команды и желаю ей только п- э, побед. Ну, если оценивать сейчас состав Ворсклы и состав Волыни и, и смотреть за игрой, я думаю, Ворскла где-то выиграет со счетом один или два ноль.
Ну, гадаю, Ворскла обіграє. У них більше шансів. В принципі, кращий підбір гравців. Гадаю, що більше шансів.
А який рахунок? Ну, хоч приблизно.
два один.
Футболом взагалі не цікавлюсь і не знаю нічого.
Ну от у- запитаємо у людини, яка не цікавиться. На цих вихідних е, буде матч Волинь-Луцьк. Тут у нас у Полтаві Ворскла гратиме. Який рахунок, ви думаєте, буде?
<laughs> Не знаю, взагалі не знаю.
Наші, тільки наші.
Тільки наші.
Обязательно.
Який рахунок може бути?
Ну, думаю, десь два нуль в нашу пользу.
Ніби риба об лід. Гра молодіжних складів Ворскли і запорізького «Металурга». Вони півтора тайми у меншості, молоді ворскляни не знали, що з таким подарунком робити. Було від чого хапатися за голову усьому тренерському складу Ворскли Ю двадцять один. А на останніх секундах звітного поєдинку господарі могли врятуватися. Не вистачило холоднокровності в завершальній стадії. Упродовж поєдинку складалося враження, що питання полтавської перемоги лише справа часу. На початку господарі пішли вирішувати питання в атаці. Після кількох пристрілочних спроб два небезпечних випади Будніка і Авраменка. Ні в першому, ні в другому випадках акцентовано пробити не вдалося. До двадцятої хвилини перевага Ворскли стала ще й чисельною. Дімідов наступив на лежачого Квасного, і арбітр Анатолій Абдула запалив перед запоріжцем червоне світло. Металурги, незважаючи на це, майже не припускалися помилок в обороні. У другому сорокап'ятихвилинному відрізку, особливо під кінець гри, молоді запоріжці помітно здали фізично. Відверто важко стало в десятьох протистояти повноцінному складу. Тим часом Ворскла продовжувала тиснути. Одарюк зробив вивірену передачу на Авраменка, той пробив, та м'яч не забажав залітати в дев'ятку. Далі десять хвилин від Кізілатеша. Спочатку він своїм ударом перевірив на міць штангу, а потім пробив із вигідної позиції після хорошої комбінації вище. Найкращий момент був полтавців у додатковий час. Штовханина у карному майданчику. М'яч дістався пограничному, Тимур пробив, утім Бабійчук, вміло скоротивши дистанцію, виконав відчайдушний сейв. М'яч злетів над штрафним, пограничний знову намагався пробити ефектно, у падінні через себе не точно. Все, це нуль нуль.
С первых минут начали здорово играть, пока играли в равных количествах. А потом такое чувство, что мы просто испугались, как играть, когда команда стала в меньшинстве играть. Сбились под их ритм, и просто тяжело было на это все смотреть, потому что моментов немного возникало, но то, что возникало, не получилось забить. Это самое обидное, когда ты играешь у себя дома, большинство трибуны, а ты проиг... не проигрываешь, но это что проигрыш, то же самое.
Ворскла чемпионы!
Ворскла чемпионы!
У перші після Великодня дні згадуємо тих, кого немає серед нас. Майже дев'ять місяців Полтавський футбольний клуб «Ворскла» існує без свого президента Олега Мейдановича Бабаєва. Зранку у вівторок керівники клубу, футболісти і тренерський склад полтавців вирушили до Кременчука, де вшанували пам'ять Олега Бабаєва. На кладовищі біля його могили пройшла церковна панахида. Далі делегація відвідала місце загибелі президента по вулиці Сумській, де встановлено художній меморіальний комплекс. Поклали квіти і до пам'ятника у міському сквері «Жовтневий», який вже отримав ім'я Олега Бабаєва. Ми пам'ятаємо. У цей складний для нашої держави час ми разом. Уболівальники футболу всієї України. Усім привіт із духовної столиці України, міста Полтава. Футбольний клуб «Ворскла» підтримує усі ініціативи, які проводяться з метою вільного доступу до футболу у Європі. Перемагаємо разом!
Ворскла чемпионы!
Величезне розмаїття різних груп спортивних товарів, постійне оновлення колекції та абсолютна ексклюзивність. Ось принаймні кілька складових, які вирізняють фірмову крамницю футбольного клубу «Ворскла» Fan and Play серед будь-яких спортивних магазинів. Майдан Незалежності шістнадцять, адреса в Полтаві, де на вас чекають щодня. Ось вже кілька років брендова крамниця атрибутики та спеціального екіпірування футбольного клубу «Ворскла» радує вболівальників, пересічних полтавців та гостей нашого міста розмаїттям своїх товарів. Fan and Play – територія справжнього уболівальника, який знає, чого хоче. Більшість із представлених товарів сертифіковані та не мають аналогів. Отож, купуючи у Fan and Play, будьте певні, отримуєте ексклюзив. Придбайте одну зі справжніх ігрових футболок з автографом кумира. Завжди можна попросити також і виконати будь-який принт на спині. Замовлення за символічні гроші виконують за п'ятнадцять-двадцять хвилин. У магазині незліченна кількість дрібничок на кшталт запальничок, брелоків, кишенькових календариків із лого улюбленого клубу. Шарфи як на кожен матч, так і з пам'ятних поєдинків за участю біло-зелених, як правило, мають солідний дисконт, якщо придбаваєте цей вид атрибутики для усієї футбольної родини чи для солідної компанії друзів.
Фірмовий магазин Ворскли має традиційно широкий вибір професійного та напівпрофесійного взуття абсолютно різних розмірів. І навіть якщо ви не знайшли саме той, який вам потрібен, зробіть замовлення, і за кілька день те, на що вказали пальцем у каталозі, буде вашим. Сумки, рюкзаки, барсетки, м'які іграшки, рушники будь-яких розмірів. Тільки приходь та обирай до смаку. Fan and Play готовий запропонувати чималий вибір одягу, як брендованого, так і нейтральних кольорів для повсякденного вжитку. У Fan and Play на вас чекають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої тридцять, з дев'ятої до чотирнадцятої у суботу та неділю. Fan and Play – територія покупок справжнього фаната.
Ворскла чемпионы!
Схоже на те, що футболісти з Ворскли Ю дев'ятнадцять знайшли свою гру. Вже в третьому матчі цієї весни підопічні Вадима Андрієвського забивають п'ять м'ячів своїм суперникам. Цього разу в сьомому турі під натиском біло-зеленої молоді не встояв маріупольський Іллічівець. Усього дві хвилини з двадцять третьої по двадцять п'яту знадобилося гостям з Полтави, аби виконати солідний заділ на всю гру. Автором першого голу став півзахисник Русин. Іван по техніці приборкав м'яча і завдав точного удару по цілі один нуль. Згодом Нікіта Гаркуша відгукнувся на адресну передачу від Богдана Мельника і забив другий м'яч ворсклян у цьому матчі. Під завісу першого тайму Олександр Пилиповець поцілив у верхній кут зльоту три нуль. У другій частині гри все той же Пилиповець пробив у дальній кут низом чотири нуль. Господарі змогли сквитати один гол, утім потому пропустили ще. Гол на рахунку сімнадцятирічного нападника Назарія Мухи, який незадовго до цього з'явився на заміну п'ять один. Набравши дванадцять залікових балів, Ворскла Ю дев'ятнадцять вийшла на другу сходинку групи два, відстаючи від лідера Луцької Волині лише на одне очко. двадцять дев'ятого квітня дев'ятнадцятирічні ворскляни зіграють у Запоріжжі проти одноліток із «Металурга».
Ворскла чемпионы!
Надпринципова зустріч чекає Ворсклу найближчої суботи. До Полтави приїздить Волинь. Саме з історії протистоянь ворсклян з лучанами три запитання нашої традиційної вікторини. Швидкі та правильні відповіді дають вам можливість піти на футбол безкоштовно. Ще й чотирьох друзів зможете з собою прихопити, адже квитків п'ять. Отож слухайте уважно. Скільки разів у чемпіонатах України грали між собою в нічию Ворскла і Волинь? Яку найбільшу кількість м'ячів у одному матчі забили Ворскла і Волинь? Останнє третє запитання. Хто забив переможний гол у грі однієї шістнадцятої фіналу Кубка України Ворскла-Волинь двадцять п'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року? Ваші відповіді з поміткою «Вікторина від Ворскла Манії» буквально з цієї миті чекають на електронну скриньку info at vorskla крапка com крапка ua. Обов'язково вказуйте своє ім'я, прізвище та контактний телефон.
Ворскла чемпионы!
У гарному настрої виходять на своє чергове тренувальне заняття футболісти полтавської Ворскли. І нехай поки погода цьому сприяє не вповні, та вони самі собі створили настрій останньою грою проти запорізького «Металурга». Отож далі бажають продовжувати в тому ж дусі. Та якщо запоріжці за великим рахунком особливих турнірних завдань перед собою не ставили, то наступний опонент білозелених Луцька Волинь – прямий конкурент Ворскли за шосту сходинку турнірної таблиці. Наразі команда розділяє усього одне очко, тому навіть у цьому не сумніваємося, очікується боротьба, хоча й за банальне, та все ж шість так званих очок. Найбільш стриманий з усіх головний тренер Ворскли Василь Сачко. Він, як ніхто інший, знає про Волинь чимало, навіть із середини, адже багато років вірою і правдою служив луцькій команді. А тамтешні вболівальники й досі згадують забивного форварда з особливим теплом та повагою. На початку тренування вступне слово наставників і одразу за роботу. Після втягуючої пробіжки футболісти потрапляють в натружені руки тренера з фізичної підготовки Володимира Деуль, який підготував традиційно новий комплекс вправ для підопічних. В плані підготовки до протистояння з Волинню тактичні заняття та перегляд окремо вибраних ігор найближчого суперника. До команди Віталія Кварцяного тут ставляться з повагою, та це головного завдання не коригує, налаштовується виключно на перемогу. Окремо від усіх працюють воротарі. Сьогодні разом з ними також сімнадцятирічний Герман Улянюк. Це надзвичайна подія для молодого хлопця. Його матчі ще десь там попереду. А поки він жадібно сприймає все, про що говорить тренер воротарів Олег Остапенко. Окрім вже згаданого наставника ворсклян Василя Сачка, гра проти Волині не менш особлива для захисника Сергія Сімініна, який кілька років проливав піт разом із волинськими хрестоносцями та навіть був там капітаном.
Играть, как и со всеми командами, выйти, главное, чтобы настрой был, друг за друга играть, отдаваться полностью, и все, я думаю, там все, чтобы получалось. И, естественно, удача, чтобы была на нашей стороне. Много там друзей осталось. Ну, а по поводу игры не разговаривали.
Гра двадцять першого туру Ворскла Полтава Волинь Луцьк відбудеться у суботу, двадцять п'ятого квітня на головному стадіоні міста. Початок матчу о сімнадцятій годині рівно. Ви маєте бачити це на власні очі. У суботу залишайте всі хатні справи, зустрічайтеся з компанією друзів і прямуйте на стадіон. Полтавська Ворскла приймає Луцьку Волинь. Надпринципове протистояння команд Василя Сачка і Віталія Кварцяного. Там і побачимось. Початок матчу о сімнадцятій годині. А це була Ворскла Манія. Вся наша творча редакція дякує за вашу прихильність. До зустрічі на цьому ж каналі рівно за тиждень.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.